Програму економічного та соціального розвитку Житомира на дві тисячі чотирнадцятий рік презентували на виконкомі міської ради вісімнадцятого грудня. Документ об'ємний, охоплює буквально всі сторони життя міста. Але пріоритетним напрямком в наступному році стає сфера житлово-комунального господарства. На її розвиток заплановано направити сорок вісім відсотків міського бюджету.
Заплановано капітальний ремонт ста сорока ліфтів. Будуть проведені капітальні ремонти шиферних дахів в тридцяти чотирьох будинках, м'яких покривель в п'ятдесяти п'яти будинках, інженерних мереж в дев'яноста будинках. Також продовжено буде впровадження сучасних технологій ремонту плоских покривель та шляхом напилення пінополіуретану.
Пріоритетним у наступному році назвали заходи із енергозбереження.
Планується комплексно утеплити одинадцять дитячих садочків, п'ять шкіл, три медичних заклади. Ці завдання будуть реалізовуватися шляхом впровадження енергозберігаючих проєктів за рахунок залучених кредитних ресурсів НЕФКО, Європейського банку реконструкції та розвитку.
Визначено перелік об'єктів, в яких буде проведено капітальний ремонт. У дві тисячі чотирнадцятому планується продовжити реконструкцію і літнього театру «Ракушка».
Планується провести капітальний ремонт музичної школи номер два і художньої школи.
При співфінансуванні міського бюджету і батьківських коштів планується замінити сімсот вісімдесят вікон у школах міста. Кошти міського бюджету планується направити на відновлення шкільних спортивних майданчиків.
В школах планується побудувати та облаштувати шість нових спортивних майданчиків, а також капітально відремонтувати і реконструювати ще дев'ять існуючих.
В наступному році також планується модернізувати матеріально-технічну базу дитячого табору «Супутник».
Продовжити модернізацію матеріально-технічної бази е, лагерю «Супутник» із будівництвом плавального басейну і влітку оздоровити на його базі вісімсот дітей.
Загальна вартість всіх заходів програми економічного та соціального розвитку міста на наступний рік складає п'ятсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Складові фінансування – кошти міського бюджету, обласного, державного, а також з інших джерел.
Над тим, щоб це відбулось, потрібно серйозно працювати. Але якщо не ставити завдання, то нічого не буде. І стосується решту питань. Правильно, я в співбесіді з головою обласної ради, обласної адміністрації була позиція допомогти місту Житомирі в купівлі тролейбусів. Тому ми і закладаємо обласний бюджет. Як вийде ця пропозиція по суті і в бюджеті, який підтримують депутати обласної ради, буде видно.
А для того, щоб реалії не мали значних відмінностей від планів, треба багато і наполегливо працювати, підсумував міський голова.